Зараз трошки розкажу, як встановити масляний насос. І трохи покажу дещо. Так от, почнемо з того, звідки береться тут масло. Звідси е, отвір просверлений сюди. Тут є масляний насос в шестерні. І також звідси просверлений в ту сторону. От там от знизу колінвала є дирочка. Звідси не, не дуже видно. Звідти йде забір масла. Значить, йде забір. Тут є насос. Насос тисне сюди. Оцією дирочкою виходить масло. Відповідно, цей фільтр ми можемо поставити по-різному. Тому що можна поставити дирочку до дирочки. Тоді, значить, що в нас буде? Масло буде заходити в фільтр, виходити через нього. Далі куди? Дивимось далі. Нам потрібно, щоб воно йшло догори. Ось там є отвір. В корпусі є канал. І ось отут цей канал вже є в чугунному блоці. От він йде сюди. І там згори йде мащення колінвалу. Також звідси йде, от тут видно такий горбик, теж йде канал. І також він проходить, тут його, правда, не видно вже. От він звідси проходить туди. Також для мащення. Значить, звідси від насоса приходить масло, догори повинно йти. Так от дивимось. Саме краще завжди, коли у всіх масляних фільтрах масло заходить зверху в фільтр, зверху, і всередину фільтра проходить вже чисте, і з фільтра буде виходити відповідно вже оцією дирочкою. Такий принцип майже всюди використовується. А тут де воно приходить, є ось така виямка, заглиблення. Ось, якщо тако приставити, ми побачимо, що воно буде попадати сюди в цю е, полость. І відповідно зверху, по правильному принципу, заходити всередину, а зсередини вже оцією диркою буде виходити догори. Тому що, щоб не перепутали, не поставили отак. Можна подумати, що от тут дирка, тут дирка, бо звідси ми ж не, тої дирки не бачимо. Вона там є. Е, не путаємо, це є сапун. Тут просто картерні гази виходять. Воно не з'єднано з цією магістраллю. Ось, бачите, якщо так поставимо, що вийде? Масляний насос буде натискати, тиск, тиску буде мало і нікуди він не протисне, тому що тут все дуже плотно. Ось. Тому треба дивитись і уважно це все за цим це все складати. Зліва вхід, догори вихід.